Якщо ми молимося молитвою «Отче наш», то тоді ми повинні автоматично це робити, а не просто помолилися. І це показує, що багато людей, вони навіть моляться «Отче наш» і не розуміють, про що моляться, а самі виконують волю сатани. Тому якщо молишся «Отче наш», скільки ти людей у сатани забрав, скільки ти проповідував людям, скільки з них стали учнями Ісуса Христа. Ось ця мета життя, ось це воля Божа, бути учнями Ісуса. Коли ми у волі Божій, коли ми у Слові Божому, це є хліб, тобто про що Господь молився. Ісус, Він говорить, дай, давай подивимося волю Божу, ти виконуєш, ти святий, щодня ти перебуваєш у волі Божій, в хлібі Божому, волю Божу виконуєш або живеш і що хочеш, те й робиш, у гордості ходиш або в любві, в пробаченні. У чому твоє життя? Чим воно наповнене? Це ж усе дуже просто. Амінь.